Всім привіт! Сьогодні буду клеїти перший раз фотохромну плівку. Зараз я її отак от заряжу на сонці. Бачите, як вона сіріє. Не знаю, правда, як це видно на відео. Але вона ось так от міняє колір. Тепер от занесу її в гараж. На вулиці пекло. Це у нас старенька соната. От з такими от фарами. Теж не самі вони прості, хоча власник каже, що вони прості, а я вважаю, що вони не дуже прості. Ну, то таке. І ось така різниця. Це вона не заряджена на сонці, ну, будемо казати так, а це вона після сонця. Тобто ось таке в неї відтінок змінюється. Схожа вона на звичайну антигравійку, я вже трошки кусочок поялозив, порозтягував, поприклеював його на фару. Тобто нагадує звичайну антигравійку. Власник її взяв з Аліекспреса. Ось тут ієрогліфи. Тому будемо пробувати, що це таке і з чим його їсти. Фари мають трошки невеликі тут царапульки. Вони під лаком, були нормальні, але трошки поїздили гілками, почухали. Зараз їх злегка пастою підполірую і будемо клеїти. Так, закінчив поклейку фар. В гаражі вони абсолютно прозорі. Не зовсім вони прості в поклейці. Ось така конфігурація фар. Зараз вийдемо на вулицю і подивимося, як вони на сонці зреагують. Ну, ось так фари змінюють свій відтінок. Вони стали більш сірі такі. О, бачите, який колір став. Такий вугільний. Ну, на цьому все. В принципі, плівочка не дуже царапається. Кажуть, що ефекта вистачає на рік. Якщо хтось знає, пишіть коментарі. А на цьому все і до нових відео. Всім пока.